У нас є AeroPress X L версія найбільш скандальна, тому що її, по-перше, очікували, а по-друге, скаржилися, чому так дорого, а потім вони такі, ну добре, добре, і зробили дешевше.
Да.
Це через те, що був цей стаканчик, сервер з тритану чи якогось матеріалу крутого. А потім вони такі, ну ми ж знайшли, де дешевше його зробити, там по-іншому. І зробили дешевше. І тепер ви маєте такий комплект з цією штукою.
Виробник каже, що тут шістсот мілілітрів влазить. Але це, я, я така підозра, що це шістсот мілілітрів це об'єм всієї штуки. А ми знаємо, що кава, вона там буде вилазити. Коротше, шістсот мілілітрів ми не будемо варити, зваримо п'ятсот, подивимося, чи є там ще місце на більше води і більше кави. Коротше, експеримент, ніколи, я ніколи не варив його, Слава ніколи не варив.
Угу.
Перший раз в руках тримаю. Масивна річ.
Дивіться. Ми отак поставимо, потім перевернемо.
Ну, що то типу, да. Перевернутий, коротше, метод будемо робити.
Це жесть.
Я завжди перевернутий варю.
Так, давайте скажемо одразу про фільтри. Вони більші, прям величезні, і тому в підставку. Так, залишається один, зараз подивимося. Ну, він не буде випадати, але вже так на грані. Тобто в підставку підходить, якщо багато їх туди нормально буде. І ми будемо зараз заварювати просто якийсь помел двадцять п'ять кліків десь там на команданти, а ми будемо накидати.
Е, вода дев'яносто три хай буде.
Та дев'яносто.
дев'яносто? Давай дев'яносто.
Це ж аеропрес, він ще й великий.
Давай дев'яносто, питань нема.
Тобто фішка вся в чому? Можна заварювати на велику компанію людей. Зазвичай аеропрес варять з байпасом, тобто велику якусь кількість кави беруть, маленьку кількість води, продавлюють і потім розбавляють водою. А тут можна одразу заварити як пуровер.
Да.
Найголовніше, що це надає нам, такий великий об'єм. Можемо використовувати велику кількість води, яка гарно прогріє пластик.
Так.
Тобто у вас більша стабільність буде заварювання, температура заварювання води.
Та й взагалі оце пластик в аеропресі, він, ну, такий класний в тому плані, що він не сильно поглинає температуру, не сильно її віддає, він такий ізолюючий непогано, тобто великої втрати температури не буде, як е, знаю.
Але все одно роблять на них.
Да, да, я знаю.
До речі, лопатка, <laughs> як тобі це лопата?
Лопата, ну, її реально щось можна копати.
п'ятсот грамів води налив, тридцять грамів кави у нас там.
Бажано мати чайник таким більш широким носиком, щоб швидше це зробити. Ну да, тут шістсот, шістсот тут не влізе, я от бачу.
Та так нормально.
От зараз Слава налив п'ятсот, і воно вже прямо от майже впритик.
Але комфортно.
Комфортно, да, тут п'ятсот, комфортно. п'ятсот п'ятдесят, ну, може бути. Таке золоте правило аеропресу, ви берете оцю паличку, мішалочку, мішаєте доволі інтенсивно.
Ну, хоча б раз двадцять.
Просто щоб збити часточки кави, щоб вони осіли.
Ось.
Закриємо, вичавимо трохи повітря, але не обов'язково, можна потім.
Да, це не обов'язково. Ну просто ви так.
Нагрівся вже так.
Ви так е, робите, ви вичалюєте повітря, що коли ви перевертали, у вас планжер не вилетів нафіг, і ви не обляпались кавою.
Прикольно.
Тобто це таке більш безпекова штука, щоб вам було і зручніше, і безпечніше.
Так, хвилинка, ставимо, перевертаємо, нормально, нічого не впало, не, не притримав навіть. десять разів, просто щоб тут з планжера трохи з поршня.
Збиті часточки, да, все правильно.
Угу. Що вони зараз осіли, і зараз через хвилинку буду продавлювати. Подивимось, чи дійсно аеропресовість збережеться. Тобто, що легко заварювати.
Кажу, я зазвичай настоюю аеропрес до двох хвилин.
Прям вже
Ну, тобто недовго. Це довго для мене.
давити прям треба.
Важко, да?
Ні, ну просто що давити треба. Не, не просто.
Покласти руки, я ж кажу, не, не переконала.
Да.
Треба давити. Це вже реально аеропрес, це вже не аерохолд чисто.
А воно прикольніше якось.
<laughs> Це аеропрес. Був аерочіл.
Ну, воно, в принципі, так і є, можна отак, знаєш, покласти. Так зраночку.
Про- Прокидатись на нього.
Да-да. От якраз там до, до Леся прокинувся, випив.
Слухай, ну, якщо ти зраночку стільки каву вип'єш, то ти точно прокинешся. Ще й завтра спати не будеш. Ну, звичайний аеропрес, звичайного стандартного розміру, він там на двох людей, ну, трьох максимум. Ну, ну, там кави небагато. Це вже, да, це вже троїх напоїти просто легко, не проблема. Може навіть чотири.
Тобто навіть не розбавляючи, і тепер
Да? Дуже багато кави. Гарячої, чи ні?
тримати можна. Тобто комфортно зробили матеріал доволі.
Ну, гаряченька, але тримати реально можна, да.
Та ну, де, де гаряченька?
Ні, можна тримати, просто кажу, така, що прям.
Дивись, взагалі без проблем, я не бариста.
Ну, все, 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 все.
Ароматика крута прям.
Да. Він так виглядає мутненько.
Угу. Зараз подивимось навіть рефрактометром екстракцію. Подивитись чисто, що там в нас.
один п'ятнадцять двадцять.
один тридцять вісім.
Ну, поки що ти ближче. Ну, ти ближче, да. один тридцять один.
Це поки що. Як на мене, кава дуже крута вийшла. Як треба, помел трохи менше можна, але в цілому, ну, це базова кава, тим більше.
Да. Це Перу Ла Койпа.
вісімдесят три. Яблуко, ожина, узвар. Ну, все
Все є. Питань нема, все є. Вона ще відлежена, смачненька. Тобто
просто працює. Тобто аеропресність збереглась. Будь-як варите, в принципі, там плюс-мінус. Можна.
ніякого там переекстракту не відчувається, не дивлячись на те, що там реально довго варили, ну щось чотири плюс хвилини.
Можна навіть температуру нижче
Можна?
і зробити Трохи менше помел. Щоб було прям от взагалі ідеально.
Да, як варіант, як варіант. Тобто у нас була температура дев'яносто, е, помел щось плюс-мінус двадцять п'ять кліків команданти. Тобто, ну такий, трошки більше середнього.
Ну, мені смак зайшов прям.
Да.
Я, я б таку варив. Тобто це такий аеропрес для дому, який хочеться варити. От там.
Ну от велику дозу можна, тобто перевірено, смачно, прям супер.
Угу.
Можна, чи можна маленьку? Зараз заваримо п'ятнадцять грам кави, подивимося теж. Чи можна? Ну, скоріше все можна. Ну, ми так, знаєте, для галочки перевірити, щоб точно. Чпек. То ні, чистенький.
Чистенько збереглась аеропресність теж в цьому плані. Що раз і.
Да.
Оп.
За це його, за це його всі люблять, що його мити, ну, взагалі, дуже просто.
Тобто навіть воронку ви там реберця всі маєте протерти, щоб воно все чисто було.
Да.
Тут, тут все. Для кого взагалі аеропрес? Для тих, хто хоче заварювати фільтр каву. Але він дозволяє заварювати зі звичайним чайником. Тобто всі плюшки в ньому є. Можна і фільтр каву варити, і еспресо стиль, еспресо стиль. Як будь-який аеропрес, він надає вам змогу використовувати менший помел. А це дає нам можливість отримати більш насичену каву, концентровану, тобто зробити хоч американо в ньому заварити.
Да.
Ну, стиль американо. Один до десяти пропорцію, там щось таке.
Запросто.
Тобто концентровану каву. В воронці таке важко буде зробити, тому що вода просто може забити фільтр там і.
Да. В воронці ви обмежені тим, що, ну, помелом, грубо кажучи, ви можете сильно дрібний.
Угу.
Тут можете, хоч еспресний помел можете насипати і продавити, прочавити якось.
Угу.
А не факт, що буде смачно, але ви можете це зробити. Коротше кажучи, обмежень у вас нема такого.
Та давай вже завали.
Все, час пішов, вода пішла, двісті п'ятдесят грам, п'ятнадцять грам кави.
До речі, дякуємо K N B K за те, що надали можливість покористатись. Скільки ти перемішаєш? двадцять.
Плюс-мінус двадцять.
сорок п'ять секунд вже. На один тридцять десь.
Переверне? Давай, окей.
Ну, нормально має бути. То трохи постояло, перевернули, перемішали, теж постоїть. Да?
Да, і на, на двох хвилинах будемо вже два тридцять.
два тридцять. Та він великий. Ну ладно, дві.
Давай дві, бо там п'ятнадцять грам кави. Що там? п'ятдесят три секунди, чотири.
Але тут є от чемпіона на коробку розмістили.
Починаємо.
Тобто це культура. В першу чергу, це не просто заварник, це емоції, чемпіонати проводять.
От я от любив, ну, останні продавлювання робити отак от, щоб випуститися повітря.
Давай, давай. Як ти любиш, да?
Да. З ароматом вже хорошо, вже смачно.
Як твій процес? Як тобі взагалі зручніше ж?
Е, Та ні. Звичайно, мені зручніше.
Не зручніше? О.
Ні, а чому мені буде зручніше? Ну, мені звичайно зручніше.
Ну, типу, не промахнувся, я бачу, ти як заливаєш той, в тебе вода виливається, <laughs> кава виливається.
Є... А, то був гоу. То, вибачте, то була гошка, то був дуже маленький.
Так все одно, бачите?
Якщо порівняти з гошкою, звичайно, мені це більше подобається. Ну, це зручніше. Бо гошка, вона взагалі така специфічна.
Не дивимось на це.
А от звичайний аеропрес, ну, який стандартний розмір, мені він подобається більше, ніж цей, більше, ніж гошка. Бо він от прямо от ідеального розміру, ну, як на мене. Бо я, ну, зазвичай або там двом людям варю каву, грубо кажучи, або тільки собі.
Більш соковито.
Якщо у вас є потреба для багатьох варити каву за один раз, там, для трьох-чотирьох людей, то, звичайно, це краще, ніж, ну, стандартний аеропрес.
Кав'ярню.
Ух ти, це набагато смачніше.
Ну, це я ж
Це набагато смачніше, да?
я ж, я ж підкоригував все, щоб там.
Ти класно підкоригував. Тобто зменшили температуру, зменшили помел, це прямо от класно спрацювало.
Ні, так ти, ти класно заварив, ладно.
Воно прям така аж, аж яскрава, аж іскриста, я б сказав.
Угу. Чистіше. І саме ось цей фініш зробився чистим.
Коротше, класна штука, не для всіх, але якщо у вас є потреби, дуже добре, що вона є, в принципі, бо у вас тепер є вибір між дуже маленьким аеропресом і маленьким аеропресом, ну, середнім, да.
Середнім.
Тепер є ще й великий. Це правда.
Ну, і заварювати. Я думаю, що треба буде брати його додому, заварити його, там, переварити рецепт. Ні, це аеропрес. Він просто працює. Тут...
Да, да, як звичайні, от, скоріш за все, ваші старі рецепти на ньому будуть працювати.
Так.
Просто,
Тут фішка аеропрес в чому? Мільйон рецептів, є навіть сайт з генератором рецептів, є кубики якісь там.
да, бо там, ну, варіація просто божевільна абсолютно.
Мільйон.
Це не воронка. В воронці там ви обмежені, помелом, як мінімум. Тут ви взагалі нічим не обмежені. В цьому прикол аеропреса. З цього я його люблю, з цього, через це його люблять буквально всі в світі. Тому,
І за рахунок того, що є імерсія, тобто настоювання, ви самі коригуєте, наскільки насичена кава буде. Тобто, якщо у вас фіксований помел, можете просто довше постояти, все, більше завариться, плюс-мінус.
да, да, от, до речі, гарне, гарний піч, бо їй не потрібно, ну як, бажано, звичайно, кавомолка, але не, ну, не те, що це не необхідність, кавомолка — це необхідність.
Перемішувати там. Плюс-мінус, плюс-мінус. Берете лопаточку, робите більше обертів, воно більше перемішується, більше екстракція.
Да, зі змеленою кавою працювати з, на, з цим комфортно, це правда.
Тому штука, яка прям розривна, я скажу, що навіть стара ціна була крута, а нова ще й нижче стала. Користуйтесь, насолоджуйтесь, дякуємо K N B K, і ви нам теж можете подякувати, написати коментар з подякою, наскільки вам корисно було це відео, і поставити лайк, і підписатись, і поділитись цим відео, щоб розвивати контент, щоб подібних відео було більше.
Да.
До зустрічі!
Пока-пока.